Доброго всім. Пасіка як є, Криворізький район. Сьогодні п'ятнадцяте липня. Як бачите, медозбір соняха триває. Льот досить непоганий. Дівчата підносять. Зараз подивимося, що на ваговому вулику. Так, ваговий. За останню добу, за останню добу так шість з половиною, вісім з половиною. Ну, небагато, два кілограми майже. Ну, трошки бджоли вилетіло, може два з половиною. Соняха посаджено досить багато в нас. Але є одне але, як у всіх. Останній дощ людський був у нас двадцятого травня. Більше хорошої вологи ми не бачили. Навіть вже не хочеться дивитися, що робиться на тих і прогнозують синоптики. Ну, надія вмирає останньою. Сподіваємось на якийсь більш-менш приємний результат. Працюємо!